Вітаю, шановні. Так, а, попередній серії побігали там, шукали коней, дивилися інші варіанти гри, коротше, там якісь там на арені махалися. Хочу зараз спробувати пограти. Ну, я грав оцим, оцим грав, а, Вангвардом, не пам'ятаю, може разочок. А, хочу спробувати от Free for All, це типу найманці, які воюють проти всіх там. А, ну, тобто можна грати такими, коротше. А я от хочу спробувати взяти рицаря, рицарем я взагалі ще не грав. Ем, давай.
You are graced by my presence.
Окей, окей. У мене на нього нічого не прокачано, тому тут особо виставляти нема чого. Тобто варіати, самі бачите, такі собі шоломчики. Там є красиві, але в мене на них грошей нема. Може такий залишити? Нехай буде такий. А, бронюха тут взагалі у мене одна. Це вже чужих кольорів. А ні, це ще теж найманець. А там вже чужі кольори, там червоні та красні. І все. Так. Геральдика тут, я не знаю, тут можна взагалі там будь-яка. За синіх, за червоних. Геометрія тут. Там ще гортати і гортати, капець. Будь-які. Я просто в ахері. Можна наш поставити отакий. <laughs> Тут ще й рівні треба відкривати. Капець. Це у нас що таке? Це за гроші. Тут теж геральдика різна. Коротше, можна малюватися. Тут такі. Це тисячний level, ніхера собі. Хтось таких бігає. Опа, ти, а в мене такі є, стривай. Та, це бляха. Так, це за гроші відкривати. А от нижні в мене є, отакий це в мене є. От отут а, зліва, бачите, відкриті. Такий, такий. Кітікет. Там котик намальований. Нормально. Так. Ну, далі за гроші. Це такий. А, у мене ще отакий є. А ну, стривай. Червоний. Де зелений? Та ну не з котиком, бляха. А є не з...
А, нехай, коротше. Хай буде такий. А, зариц. А, стільки, а зброю.
It's not polite to stare, but I understand.
Що у нас тут є? Двуруч. А... О, давайте з цим. Можна з цим побігаю? Так, Heavy Mace. Хера собі. Полі топор. Оце швайки. Месер. Ну це все двуручі. Бойовий топор. Такий або ось такий. Хера. <laughs> Голови рубати. Таки мені прилітало, пам'ятаю. А, це одноручні пішли вже. Капець, там щити. А, це кінжальчики кидати. І, або топорики метальні. Так, інші за гроші відкривати. Є ще отакий. Ну це цих арабів. Інші в мене не відкриті. Ну і півасіка кружку. О, такої. Наливай. Ще одну наливай. <laughs> Так. Е, в принципі, все. Тоді давайте шукати режим, де на цих. Коротше, є е, сервера, де грають гравці самі по собі. Зараз мене підбирають по пінгу. Еф еф а двадцять один із тридцяти. Можна сюди доєднатися. Тобто всі проти всіх. Угу, турнамент група. Або піти, стривай. Арена. Оце. сорок гравців е, перемішані з модом. Так. Здається, оце коли всі проти всіх. Я можу помилятися. Ну, зараз поглянемо. Зараз я зайду. Коротше, оце я помилився, там воно закинуло в схожу битву, тільки, ну, я не зрозумів приколу, тому що а, там все таке ж саме, як ось а, в цих от двох. Навіть от в трьох. Тоді давайте я на сервер. А, який тут ближайший? Так, ФФАшка вісімнадцять. А якщо максимально загружений? двадцять чотири. Але тут погано показує.
Ну, давайте спробуємо сюди, не знаю. Так, що тут за фільтри? Не... Та е, куди? Не те натиснув. Зараз оновиться по новій. Я вийшов випадково. Я за звичкою жмію, е, жмію, жмію, жмакаю. Escape. Е, дев'ятнадцять. Ну, давай, давай, окей. Будемо двадцятим.
Tournament ground.
Там же махаються, та що за херота? Аго, народ, так нечесно. Тут же понабували собі ля скільки там по очкам. Вони тут же півгодини машуться, а я тільки заходжу. Е, хвилинку. Не це. Лицаря мені дай. Яко? Давай от з цим, ось цим приколом, давай. Резюме. Так, зараз ми тут відкисаємо. Давай. Уи! Хочете прикол? Оце прикол дає. Якщо підійти, то в'їбе. <laughs> Так. Опа. Ах, зарубав. Все. Там голосують когось викинути. Ну тут теж це підсиралово. Тихо, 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 тихо. F п'ять, каже. На. О! Забив. Ну так нечесно.
Being strong.
Бляха, сфоткав навіщось. Та йдіть нахер, якийсь дебіл там клацає голосування, щоб когось викинути. Ну задовбав, серйозно. Вони постійно, вони викидають тих, кому не подобається хтось. Хтось гарно грає, коротше, або там прикалюється. На. Ой. Ах, зарубав. Що ти там машеш своїми копитами? Пішов пінати.
Ah, I welcome the pain. See if you can bring any.
Тут, до речі, прикольно так виглядає. Тик. На!
Тут, до речі, можна фінти крутити. Зарубав перше. Там чуваки постійно намагаються когось викинути. Люди заходять, вони їх викидають. Е! А, все, я виліз. Не спи! На. О! Викинуло мене. Коротше, не- невдалий захід. Мене, ска- скоріше за все, теж кікнули. Ну я не розумію цього приколу. Ви заходите у сервак, який, коротше, типу, сам на сам, і викидаєте тут звідти людей, які заходять. Нахіра таке робити? Я не знаю, в чому прикол. А, давайте ще разочок. Тикс. Є й такі, є й такі. Тик. Пінг сорок п'ять. Давай сорок п'ятий пінг. Подивимось, що там.
Tournament ground.
Ну, махаються тут. Ну тут чуваки в шарині. О, тут голосують. О!
I'm hated by many, loved by few, but known by all.
Промазав. <laughs> Трошки. Ой. Е, ззаду. Е, перевалився трошки. Так. О, тут ніхіра собі швайками рубашаться, гля. Зарубав. А ну. На! Два воїна. Ай, сука. Ну помстився. На. Молодець.
Oh, Gramercy! Behold power and surround them! Stack the bodies so they must clamber over their own dead.
На. Так нечесно. Ми з тим махалися. Пішов нахер. Я був ранений.
Попер бобер. Вибач. Ах, тут толпа налетіла. Ну, кожен по-своєму розважається, що тут скажеш. Та я не хочу нікого викидати, йдіть нахер. Мені таке не подобається, коли викидають ото. Не вмієте проти грати веселитися. Ой. Ах, заруба. Якийсь дебіл сидить ото та тупо списку вибирає, коротше, тикає а, на викидання, типу голоси, типу нажимайте F, коротше, голосуйте. Якщо набирається там більшість, тоді викидають. От, от тепер мене викидають. Просто якийсь конч сидить і викидає. На. Ой! От тепер мене викинули. Я не знаю, нахіра таке робити. Ну це по-тупому робиться. Коротше, туди <laughs> краще не ходити, бо тупо от такий от е, бісячий варіант, що тебе якийсь мудло сидить отам, от і просто кікає усіх підряд. Тобто ви бачили, він постійно викинути, викинути когось. Одного, другого, третього, четвертого, коротше. Отак от роблять. Я не знаю, нахіра так робити, це якесь по-тупому. Що ж, подивилися рандомні бої. А, зустрінемось, мабуть, вже якомусь іншому, там ще є варіанти, коротше. Я все ж таки хочу піймати нормальну локацію з конями, там, де є відкриті території, там є проти сарацинів воювати, там прикольні дуже моменти є. А, поки що не траплялося. Ну а на цьому все. Нормально так помахалися. Правда, тут нічого не заробили. Де мій во? Оцей бідолаха. Трошки повоював. Ну що ж, <laughs> може щось підкачав, не знаю. Коротше, подивимось вже в наступних е, боях, що там буде і як. На все добре, побачимось.